Вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати. Е, Сьогодні <laughs> поговоримо про е, мародерство московитів. Ну, мені тут е, чому виникла така проблема? Ну, мені тут один е, е, пан написав про те, що там, ну, ви перебільшуєте. Так, так би мовити, про ось е, злочинні діяння. Ну, чомусь е, саме він нагадав про мародерство, так, московитів, що, ну, вони ж, напевно, не такі, ну, не, точніше, навіть не так. Ну, не можуть бути люди в двадцять першому столітті, у двадцять другому, у дві тисячі двадцять другому році та такими, якими ви їх зображаєте. Ну, може, колись там їхні пращури і були, так би мовити, антрофагами, людоїдами, але ж пройшло дві тисячі років, і все змінилося. Ну так, все змінилося. А ментальність московитів не змінилася. Ну ось я дивлюся <laughs> так про е, те, ем, що розповідає, і хто ж це нам розповідає так, очільник поліції Київської області, генерал Андрій Нєбитов. Так. Ось він розповідає про е, саме мародерство цієї, так би мовити, другої армії світу в Київській області. Ну, саме тут, е, на півночі Київської області, і саме, що найцікавіше, отже, ми візьмемо зону тридцятикілометрову ЧАЕС, яку вони так добре освоїли, і там навіть окопи рили, і бліндажі створювали, навіть у тому знаменитому Рудому лісі. <laughs> Так ось, подивіться, ну, от здається, ну, дійсно, що ну, ніби набалакує, ну я ж не думаю, що ця людина може, яка посідає таку посаду, та набалакувати. Він просто повідомляє факти. А, а інтерпретація це вже за нами. Так, ось. Що він пише? Там були пограбовані фактично всі державні інституції та підприємства. У рятувальників росіяни вкрали автомобілі, але не вивезли, зняли колеса, сидіння. От уявляєте собі, людина так, з війни тягне колеса автомобіля, так, сидіння.
Так, далі. Вкрали старий Б Т Р, який не працював від тисяча дев'ятсот сімдесятих років, був не на ходу. Окремо пограбували кімнату речових доказів. Ну, оце вже воно як анекдот звучить. Так. Де були докази від тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, тобто минулого століття. Тобто це були речі, які були свого часу вкрадені такими ж мародерами з домівок тих людей, які були вимушені виїхати на інші території, ну, які тікали від радіації після ось цієї катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І от е, їх зібрали там оці речові докази, які страшно фонили, а, а вони їх забрали, так. Отже, всі ці речі надзвичайно забруднені. Ну, я не, я не знаю, там же ж, напевно, крім тих всіх рядових сержантів, лейтенантів, напевно, було і вище командування, ну, яке повинно хоча б було розуміти, де вони знаходяться. Виявляється, ні. Воно не розуміє, вони не розуміють. Ну, той генерал, який там на голяса <laughs> так, знімається перед камерою, так, герой Росії, все таке інше, який там командує московськими військами в Білорусі, це саме ж там теж зона ж знаходиться, та ще більша, <laughs> ніж в Україні. Ну, отакі люди, вони, отакі вони люди, так. Ну, от, е, <laughs> ну, що, що мене дійсно найбільш вразило, що були вкрадені навіть роги оленя, так, ікони, мотоцикл. Також розібрали постамент з моделі автівки ВАЗ дві тисячі один, зняли фари навіть. Ну, я думаю, що от, роги оленя, так, ікони, а е, там же ж ці мародери, після того, як люди кинули все, там були старовинні ікони, багато було старовинних ікон. Інша справа, що дійсно вони е, забруднені радіологічно дуже сильно, тому їх е, люди з собою не брали. Але ці мародери, <laughs> ну я не знаю, ну от така ікона, вона може допомогти. Так. Чи вона допомагає у тому сенсі, що знищує цих мародерів, допомагає світові, мародерів московитів знищує і таким чином допомагає добру, знищуючи оце зло, яке прийшло. Ну так. Ну, я думаю, що якщо е, роги Оленя — це ж е, так, е, цінна дуже річ. Е, Так, і ікони. То вони отому, як він, Матовніков, чи як його називається, той, що на голяса там витанцьовував перед, перед камерою. Ну, ну, мабуть, туди пішли, тому що я е, стверджую, що там дійсно були унікальні ікони, дуже давні, так би мовити, які ледь не часів Київської Руси е, досягали. Це ж унікальне місце, от, північ Київської області, там, де от розмістили цю сатанинську Чорнобильську атомну станцію. Кажу ж, кажу, не випадково сама назва Чорнобиль. Так, це ж полин. Так. Отже, ми нічого не набалакуємо. Ми не добалакуємо, шановний пане. Ми не набалакуємо про московитів, а ми не добалакуємо. Тому що ми навіть собі уявити не можемо, до якої е, мерзоти, до якої низості ці люди здатні опуститися, навіть е, не розуміючи того, де вони були, що вони привезли і так далі. Може, це і той Матовніков, чи як його, після того, як от, отримав від своїх, так би мовити, підлеглих ці всі ікони стародавні, то, може, він опромінився, і то з ним трапився такий ексцес. А як ви думаєте? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.